шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року, група СОУМА двадцять два, факультет філології і журналістики. Тепер представтесь, будь ласка.
Я, Гадіцька Ганна Іванівна, бабуся Тетяни. І я хочу розказати її, я, я, не так.
Так.
Я, як ми були молоденькі, як ми справляли Андрея. У нас було дуже-дуже багато дівчат і хлопців, дуже багато. І часто справляли це найбільше в мене, тому що моя мама вміла файно печи і варити. Ми на Андрея пекли пампушки. Пампушки, щоб спечи, треба було носити в писку воду з криниці. А криниці в нас дуже-дуже далеко була одна, дві криниці на пів села. Ми воду несли все в писку. А хлопців було багато, а щоб ми ту воду не доносили додому, вони в нас смішили, щось виробляли, і, що, і ми ту воду або виляли, або лигнули і назад верталися. І то так було кілька разів, поки вони ще не, не, на, нас не пустили. Ми прийшли додому, на, напекли пампушків, і дуже, а хлопці бігали по подвір'ю всюди і мали песика. Кожна дівчина свій пампушок на такий ставили маленький столик, на тім столику ставили пампушки. І кожний пампушок мастили, котра чим хоче. Та я собі таким, ну, таким чи кусочок м'яска положила, чи якогось чогось, щоб її пампушок песик взяв перший. Чи візьме пампушок перший, та я перша вийде заміж, а чи й другий там і далі, так і далі. Як то є, а наші мами, що там були, варили хлопцям пироги, потім, щоб їм дати пирогів. Ми вже тої пампушки забрали, то ми йшли на двір, рахували чистоколи, стопець молодець, стопець молодець. Кому вийшов молодець, той вийшов за хлопця заміж, а хто вийшов стопець, то вийшов за, ну, за вдовця. І так ми ходили, а потім верта... пішли в село. В селі ми бігали по хатах, ворота брали, брами носили, одного відчепили, другому вчепили. А в нас ще були, коло нас жив такий вуйко Яндрух. Він мав коні, файні сани. Ми ті сани волокли самі, аж виставили далеко в село і поставили наверха на автобусну на дах.
<laughs> І ще й дишлем на дорогу. І той Яндрух як став, шукав сани ніде нема. Він звідки знав, що тут наполовину села на автобусні. Ну нічого, як вже ми потім приходили, хлопці їли пироги, все, наїлися. І ми ще туди йшли в село, співали пісень, ходили по селі, поки нам ще не розвидніло. І в нас був все такий Андрій, але в нас було дуже і дуже багато хлопців і дівчат. Як ми ходили до школи, то в моєму класі було тридцять два учні, а кожного, а кожного класу було по А і Б. Ви уявляєте, скільки в нас було дітей і скільки в нас було хлопців. А нашу вулицю називали, тут, де я живу, нашу вулицю називали Руді Цапки. Що, що сказати?
Розкажіть, як до школи ходили? Як, як ви ходили е, дівувати?
Ми до школи ходили, я як ходила до школи, у нас було багато, ходили з дівчатами і з хлопцями. Ну, я була, ми все ходили, я ще добре вчила, не так аж сильно добре, але виступали ми всі, е, кликали нас дівчата одні з другими, вулиця була велика, хлопців було багато, дівчаток, йшли в школі, ще вчили. А йшли зі школи, то йшли, коло нас йшла така, зараз на долину така річка, вона ще називала. Ми йшли з тими сумками, з тим всім, з тими книжками, бавитися над том річком, або ще є, у нас в селі є такі озера, їх було шість, зараз нема на два. І ми йшли в ті вікнини, ми йшли туди зі школи з книжками бавитися. А вікнини були е, такі глибокі. А хто під край перейде цілу вікнину з краю в край, то давали файний якийсь приз, чи цукерки купили, чи якийсь там, ну, в общем, щось давали. І ми ходили, з цими книжками ми приходили додому аж вечір, мокрі, такі змучені. І всі робили уроки, хто робив, а хто навіть не годен вже був тих уроків робити, так ще змучив. І у нас було весело і добре, було багато. Що вам ще сказати? Я вже їм ще багато не розказувала. А телефонів не було, а вже як ми були в восьмому, дев'ятому класі, кожна мала хлопця, і ми не знали, ну як, щоб ще зустріти, як ми вийшли і співали. Наприклад, я виходила з, з своєї хати, стала на подвір'ю, а ми живемо так на горбі. Стала на подвір'ю і співала пісню. Ага, він почув, що я співаю, і приходив. То в нас таке було.
Дуже було весело і дуже було гарно, дуже було багато дітей, хлопців, всього. Ну, але не так багато зараз, не так багато жили, як тепер. Були бідніші. Я знаю, що як йшли до церкви, мені купили, ну то й не но мені, то так всім мені купили такі дуже файні босоножки. А ті босоножки такі були файні, але полотняні. Я їх помастила пастом чорним, вони були вже такі файні, а думаю, я зайду до церкви, порохами вони сі в тиво, взялася якісь тапочки, коли церкви скинула, взулася в ті тапочки і йшла. Ішли ми всі. А в церкві було людей море, повно дівчаток, але дівчата, такі молоденькі хлопці, стояли всі спереду, ззаду не мали права бути. А взаді стояли старші дівчата і старші хлопці, всі стояли взаді там. А такі його пожилі жінки, церква була велика, то сиділи в лавках. І так в нас було.
Може, у вас є ще якісь цікаві історії?
Я ще хочу сказати, як то колись, я ще була маленька, ще була навіть дуже маленька, ми з мамою жили, і в хаті, коли я вам скажу, ми жиємо, я живу де напроти, в нас близько, дуже навіть близько цвинтар, але дуже великий, дуже багато дерев, всього там було. А з другого боку дуже великий сад, не такий воно, дуже великий сад, і там в тім саду, я пам'ятаю, стояли зенітки. А на цвинтару я не знаю, що там було. Ну то воно все летіли, ті кулі стріляли з зеніток на цвинтар, а з цвинтару стріляли до нас. На ту, а та наша хата і дорога, і зразу ті зенітки. Там було багато воєнних, і ще такі молоденькі хлопці були. А то, як нас колись, як то були, пекли хліб, що був в хаті великий-великий п'єц, де хліб пекли. І ми з мамою спали на тім п'єцу, бо в нас в хаті спало двадцять п'ять воєнних. А один хлопчина молодий такий спав коло самого його того п'єца, і кухня ще коло п'єца. Там стояв такий великий баняк з водою. Я як злазила з того п'єца, той баняк перекинула і впав йому на голову. Обілив його все. Він як став, кричав: уб'ю, уб'ю. А старший, що спав на ліжку, казав, е, то кітка кинула. То ти, він, йду, ту кітку знайду. Він шукав, пішов на двір, ту кітку шукав, але він вже не вернувся. Пішов коло того цвинтару, аж там на долину текла велика річка. Моя мама як рано йшла туди, бо там ми мали родичку, то він сидів над ту річку і каже, я знаю, знаю, то ваша донечка кинула мені той баняк на голову. А каже, мені старший сказав, що то кітка. Та я б її ніс не сказав, на що винна. І ми все туди як стріляли, Ми ще вже не бояли, бо то в нас було не перший раз. І ми, моя мама наварила такого макарону свого, щепаного, великий такий той макарон був, що пальцями щипають, варить, вони великі миски подавала, вони ходили, куди всі їли. Вони довго у нас були, десь тиждень. Але наша хата найближча, і вони в нас найдовше жили. І хочу вам розказати, що таку видите новину, що я ще мала, а таке пам'ятаю, і нікого ще не бояла. І на цвинтару ми ходили, а ще знаєте, що вони стріляли, то були, чи вони ще були, чи ні. У нас повно хлопців і дівчат ходили вечір, місяць світив, ходили на цвинтар бавитися хованці. Ховалися поміж гроби, за, за вишні, бо там вишні здовж були дуже багато на берегу вишень. І ми ховалися там, бігали. А ну чи би тепер хто пішов на цвинтар і ходив поміж гроби і бавився хованця. А місяць світить, ми всі на цвинтару були, бігали, бавилися, ні, ніхто нічого когось не бояв. Сам що розказати? Що ви вам щось
Це капець, це капець за цвинтар.
розказати? <laughs>
<laughs> Я в шоці.
А?
Я в шоці.
Що, файно і не файно?
Файно, дуже файно.
Так ми ходили і, і так ще бавили. Тепер такого нема. У нас дуже дітей багато, дуже всього. І, і так було добре. Ну, правда, не жили багато, но бідно. По воду ходили дуже-дуже далеко. А ходили, а води всюди були річки, такі текли, вікнини, все. А тепер наше село називають Вікнини. І ще є інакше, ще є в нас ну, багато таких, е, що йдуть вже до нас, приїжджають дивитися. У нас там поставили багато. Є вже і воду святять там, є такі гмисни поставили, що там йдуть, е, то в нашому селі. І є скали медобори, великі, багато, там заповідник, то вже не дуже ходять, але їздять, щоб ще подивити, походити. Дуже багато приїжджають до нас. І навіть я ходжу. Колись там пасти гонила корову на тій скалі. Не одну, на зо п'ять, зо шість. А теперка їздила сама, ну, поїхали, дивилися, я ходила по тих скалах, навіть стала на острій скалі на шпиль. Там висока така скала. Може, знаєте, бо то до нас приїжджають на медобори. Були колись. А ще вам що розказати?
Розкажу, що я дуже-дуже люблю своє село, свої вікнини, своїх людей, своїх дітей. Вже моїх дітей багато немає, тих, що я з ними ходила. Ну, маю ще своїх діточок. Маю внучків багато. Таня, Віталік, Олег. Повно дів... маю щось восьмеро. А я сама в них найстарша. Вони ходять до мене, люблять мене, а я знаю, чи люблять, може, нам дають.
Ні, я люблю. Я зараз буду плакати.
Багато маю, всі приходять до мене, всі-всі. Але зараз їх мало є, той ще вчить, той в Тернополі, той ще десь. Кожен має своє. А я чекаю, як вони приїдуть, дуже чекаю. І так їх дуже-дуже люблю, думаю, щоб вони хоч до мене поприходили. Бо то, знаєте, як то вже колись бігала сама, бавилася, всюди, де мене не було, було повно, бо я теж, так як вони тепер, так я колись виступала. Співала пісні, танцювала. Нас тих танцюристок щось лишила, що я з ними їздила тільки одна. І то не в Вікніжі, я в Тернополі. І так, бажаю вам всім, всім, всім всього найкращого, всім і вам, вчителям, і нашим діточкам, і всім, кого я знаю, і, і мої найкращі, найлюбиміші мої внуці Танюсі.
О, дякую.
Я її дуже-дуже-дуже люблю. Дуже. Пока.